Председатель, хочеш бути председателем? Сотрудничай, будеш председателем. Мене по камерам по разним морозили з мішком на голові, в морду плюнув. Брати, ви ж не армія, ви гопник.
Можна сказати, що громада була заможна?
Ух, мародерство, то м'яко кажучи. Знайти цілий будинок майже неможливо. Північну Салтовку нам з дому видно. Люди по факту прожили в пеклі.
Це ж громадяни України.
Колись були
Це Суспільне, це Микола Сікаленко, начальник Циркунівської військової адміністрації. Коли востаннє в вашій громаді були прильоти?
активні до десятого-одинадцятого вересня, але потім були одиночні, то вже таке.
Але люди напружені ще.
Безумовно, особливо були дуже напружені, коли е, буквально одинадцятого вересня все затихло, то це лякало більше, ніж обстріли. Люди по факту прожили в пеклі.
Нині чого громаді бракує найбільше з базових сервісів, з базових послуг? Критично, чого бракує?
Е, бракує всього. Невідновлена торгівля. Магазини у нас всі побиті і втілюється декілька виїзних лавок у нас починають працювати і вже доволі успішно.
Стихійна.
Три лавки мобільних, які привозять товари.
Це не місцеві підприємці, це з інших місць чи з вашої громади?
Нічого, це з інших. Ні, ні, це інші, це не наші підприємці, на жаль.
Підприємці мали більше грошей, могли виїхати, в них є більше ресурсів на те, що є таке.
Ну, безумовно, да. Є таке. Нас захопили зразу, і лінія фронту зайшла за циркуни, по суті, і виїхати вже на територію України не було можливості. І тому основна частина людей, які спасали своїх дітей, вони виїжджали через Росію, даючи великий круг через Європу, і хто повертався, хто десь там в Європі залишився. Ну, дуже багато народу виїхало.
Громада ще потребує саме гуманітарної допомоги, продуктів побутової хімії. Чи це вже йдеться про те, щоб був магазин, де я можу піти і купити, що мені треба?
Потребує постійно, тому що робочих місць нема. Основна маса народу, яка залишилась, це люди літнього віку. Надходження фінансів тільки пенсійне, воно, на жаль, не таке, яке б хотілося. Гуманітарна частина, ліки є, лікарі вийшли на роботу, три, правда, лікаря із нас.
Це сімейні лікарі в місцевій амбулаторії.
Місцева амбулаторія. У нас, до речі, розбита амбулаторія, буквально в останні дні вони її спалили.
Навмисно?
Навмисно. тринадцятого року будівля німці не тронули. Виїхав танк, бахнув і поїхав.
А потім написали в своїх пабліках, мені присилали скріншоти, що там був штаб Кракена. Хоча там і близько нікого не було, там була доволі непогана амбулаторія з устаткуванням, з обладнанням. У нас була хороша амбулаторія.
Де приймають лікарі нині?
Осталось так зване стаціонарне відділення, там вже знаходиться і сільська рада на сьогоднішній день.
Будівельні матеріали. Чи можуть люди купити, чи це в Харків їхати?
Зараз є програма, дуже багато наборів будівельних. Це дошка, це листи фанери, це О С Б, це тарпаулін.
Будинки пошкоджені майже всі в громаді.
Знайти цілий будинок майже неможливо. Або вікно вибито, або фронтон розбитий, або криші нема, або таке. Дуже розбиті у нас населений пункт, це нашої громади, Руські Тишки. Там є вулиці, які навіть відновлювати нічого.
Чому так сталося?
Обстріли, лінія фронту.
І людей немає там. Світло?
Відновлюється триста вісімдесят п'ять абонентів на вчорашній день підключено.
Це ми знов-таки про побутових абонентів говоримо.
Побутових, так, так.
А це яка доля з усіх абонентів? Яка частка заживлена вже?
О, трудно сказати. Так я не скажу вам. Ну, я думаю, це відсотків п'ять, може.
З усіх, що були, чи з усіх, де зараз живуть люди, де вони чекають цього світла?
Де вони живуть, де не пошкоджені вузли обліку, де є можливість підключитися. Вся мережа електрична, циркуни, тишки, руські тишки, вона майже вся лежить на землі.
А газ?
Газ відновили, є.
Якщо в абонента, в людини є борги, все одно підключають.
Поки ще до цієї проблеми ми не дійшли. Люди є, все, вони підключають.
А на дрова був запит від вашої громади, чи в людей вже нема тих пічок?
Ні, ми возимо дрова, ми заключили доволі непоганий договір, і ми зараз розвозимо, особливо вразливим категоріям, вже скільки? Другу неділю, мабуть, да. Дубові хороші дрова, колоті.
Який ваш прогноз на цю зиму для громади?
Ну, зима буде тяжка, як в країні, так і у нас. Кажу, евакуюватися будемо, собрав там, вони кажуть, ми таке пережили, куди евакуюватися. Хто де в флігелях, в літніх кухнях там живуть, там, буває, в гаражах живуть люди, доми порозбивало. Приспосаблюються.
А є ті, хто на зиму навпаки до вас приїхав з міста?
Є такі. Із дев'яти тисяч шестисот приписаних, а по факту ми рахуємо десь тисяч тринадцять, у нас залишилось тисяча сто — тисяча двісті осіб.
Десята частка.
Так, десята частка. На сьогоднішній день ми обліковуємо вже більше трьох тисяч.
Тобто люди повертаються. Появився газ, подекуди появляється електрика, і люди вертаються, вертаються. Якщо є де жити, навіть, навіть якщо не зовсім де є жити, облаштовуються вдома.
Люди хочуть бути вдома.
Звісно. Якщо є тільки десь в Циркунах чи в Тишках, чи десь, щоб тільки вдома, всіляко стараються приїхати сюди.
А тепер навпаки поговоримо про тих, хто виїхав. Яка зараз географія Циркунівської громади? Де найдальше від громади живуть ваші люди?
У С Ш А, Данія, Фінляндія, Євросоюз, безумовно, Польща, Германія, ці країни.
Як ви гадаєте, вони повернуться?
Ну, не, не всі. По статистиці тридцять відсотків не вертається.
І, відповідно, в громаді лишилися переважно ті люди, кому зовсім нема куди виїхати.
Корінні, кому нема куди їхати, кому, в кого немає коштів, в основному це така категорія людей.
Можна сказати, що громада була заможна?
Так. Е, орки називали нашу громаду е, городом.
Асфальтовані дороги вуличні.
Е, асфальтовані дороги відсотків вісімдесят, а може і більше. У нас була шикарна промзона, підприємств багато було. ЦНАП проект, проект на ангар спортивний, там закритий, з штучним покриттям, закритий спортивний зал. Зробили шикарну волейбольну площадку. До речі, Циркунівська волейбольна, там п'ять команд. Серед них є команда ветеранів, яка перші міста в Україні займає.
Ви сказали, що у вас були підприємства, це виробничі підприємства.
Виробничі.
Вони не працюють нині?
На жаль, на сьогоднішній день ні. Це такі, як Полімерагро, м'ясокомбінат «Весна», м'ясокомбінат «Денвер», який знають, мабуть, за, за кордонами і Харківської області, і в Європі, по-моєму, він теж там є його виробництво. Варна підприємство, підприємство «Бріз», ну багато, Ватерпол. Це такі доволі серйозні підприємства.
Чому не працюють?
Розбиті.
Все зруйноване. Це ж і робочі місця, і податки.
Безумовно. І податки.
А підприємці місцеві?
Ні, не всі.
Якщо ми говоримо, що Циркуни були елітним передмістям, вас видно Харків вже з Циркунів.
Так. Салтовку, Північну Салтовку нам з дому видно.
Як ви бачите населений пункт через кілька років? Чи зміниться його Оця функція, що я працюю в Харкові, а сюди приїжджаю на природу на вечір і на ніч.
Я думаю, вряд чи зміниться. Передмістя, воно в будь-які часи буде передмістям. Де основні потужності промислові знаходяться в Харкові, безумовно, у нас відсотків вісімдесят трудового населення працювало в Харкові.
То був ризик, що Харків колись поглине циркуни.
Ну, були такі навіть розмови, що Харків, що циркуни зайдуть в границі Харкова. Ну, поки зупинились на окружній і нас не трогали.
Ну, ви воліли б бути окремо.
Безумовно, ні, ми не хочемо в Харків. У нас і так хорошо.
Під час окупації ви весь час були в громаді.
Ну, кроме полону.
Чого хотіли від вас, коли вас е, ув'язнили?
Співробітництво. Як він каже, председатель, хочеш бути председателем, сотрудничай, будеш председателем. Я говорю, мені це не треба. Я, говорю, я присягу не вам давав, а народу України.
Що таке співробітництво? Це що?
Співробітництво – це організувати людей, займатися гуманітаркою, ну, всі види варіантів співробітництва, виконання своїх посадових обов'язків як голови.
Надати їм приміщення, забезпечити їм там баню.
Безумовно, ну все, так. Да. Ну, я тут <laughs> не знаю їхніх польотів фантазій, як то кажуть, да? А от, ну, неділю мене морозили, ну, не вийшло у них нічого. Третє забирали, і один раз я майже день у них був, це третього березня, потім забрали двадцять першого березня і по двадцять сьоме березня мене по камерам по-разним морозили з мішком на голові, як то кажуть. І третій раз вже я прийшов додому, опять мене забрали і опять туди же. Я кажу, ні, ви не розумієте, можете хоч розстріляти, я це, цим займатися не буду. Все. Я своє слово сказав, я більш не вертаємося до цієї теми. Все. І вони від мене відстріляли.
Ага, тобто вони не, не намагалися там змусити, підкупити насильство.
Ні, ну, мене не били, не, не зник. Да. Ні, ні, ні. Насилля не було. Холодно ж тоді було. Морози.
Це все одно тортури, фактично.
Ну,
Голодом морити людину і
голод, голод і холод, все. Мене ж забрали, до речі, з постілі і зі стрільбою, так сказати, в, в домі.
щоб налякати.
Ну, налякати, щоб в пол у мене відмітки стоять там.
В повітря, в стелю стріляли, в підлогу.
Зберігли чи просто поки руки не дійшли?
Зберіг. Зберіг. На, я на число написав, коли це було.
Ви лишите його?
Так.
Хто стояв у Циркунах, знаєте, який підрозділ?
Спочатку осетіни стояли, вони були гарно одягнені, уніформа, там у них все було таке. А потім зайшли Л Д Н Р. Ну тут взагалі біда. Грубо, як я казав, з трьохлінійками і з автоматами ржавими, там, ну, до, до речі, ну таке, я їх гопниками називав, кажу, гопніки, ви ж не армія, ви гопніки. І от там форма, яка попадя, там, таке чудне. Їх з шахт похватали та з заводів, і то автомат дали, пішли.
Це ж громадяни України.
Колись були.
Поводилися вони жорстоко з людьми чи людей не чіпали?
Ні, у нас не було жорстокості.
Але мародерство було.
Ух, мародерство, то м'яко кажучи. Вони, поки я сидів, у мене з дому вигребли все, що могли, і на моїй машині поїхали. Спочатку таке по ночах вони там дома чистили, а потім сором'язливо, так.
Сором'язливо.
А потім уже, як тільки вдома нікого немає, знають, що люди виїхали, вони машину підганяли, вигружали і все.
Ну, це йдеться про е, техніку, електроніку, зрозуміло, йдеться про...
Все. І ножки з вилками. Все виносили. Просто все. Грузові машини під'їжджали і виносили, вивозили.
В багатьох населених пунктах, в окупованих, та, вони ходили, робили суцільні обшуки повальні по квартир, ну, в квартирах, в будинках, шукали атовців, шукали військових, шукали поліцію, шукали українську символіку.
Було. Це було і у нас. Обшукували, поламали у всіх оргтехніку, повідбирали телефони.
Демонстрація сили.
Да.
Якою мовою люди в Циркунах говорять? Суржиком чи російською переважно?
Так. В циркунах не говорять, в циркунах балакають. Це суцільний суржик.
Суржиком. І з окупантами спілкувалися.
На своєму суржику.
Виїхати в Харків було неможливо.
Нереально.
А навпаки, говорили, Росія тут назавжди, тепер ви Росія.
Ба, конечно. Вони говорили це обов'язково. Вони розказали, що ось завтра, післязавтра буде електрич... електричество, буде, ми тут зараз магазини відкроємо, тут все будет нормально, Россия навсегда, мы тут пришли не на один день. Все это, вот это, вот, эта лабуда вся була, безумовно. Ну, я вам скажу, що народ не вірив.
Переконливо?
От не вірив, ні, не вірили, я ж балакав з, з односельцями, говорю, та ну, хай балакає.
Непереконливо. Але ж серед ваших мешканців громади, напевно, є люди, які принаймні до війни співчували Росії і ідеологічно схилялися до неї.
Не розумів ніхто, як могли, як могла Росія, брати, на нас напасти. От якби я колись сказав, навіть я, мені аби сказали двадцять третього, що Росія нападе, я б в морду плюнув. Але після двадцять четвертого всі сказали, все, досить. От після цього думки помінялись наскільки діаметрально на противоположні, як колись я вислів чув десь в якомусь ролику, як ви вивчили українську мову. Ми лягли спати двадцять третього, а проснулися двадцять четвертого, вже ми її знали.
Знали вже.